Все було в Україні, але щоб кіло картоплі коштувало більше долара? На одному зі столичних ринків сніданок знайшов пропозицію – десять гривень за кілограм. Продавчиня лише знизує плечима.
Везде так, потому что не урожай.
На радість продавцям захмарні ціни не стримують клієнтів. За картоплею ледь не черги стоять.
Очень берут картошку сейчас. Дорогая, но все равно берут, потому что картошка – это ж хлеб.
Покупці хоч і скаржаться, але улюблений продукт купують.
Цена, конечно, в этом году вообще сногсшибательна. Но я, естественно, ее буду покупать, потому что без нее я не, ну, я не знаю, чем ее еще заменить.
Борщ ты ж без картошки не сваришь, так что, ну, будем покупать две картошки, три картошки, ну, что ж делать.
У меня семья только картошку кушает, в принципе. Придется покупать.
Знайти картоплю можна і дешевше. У супермаркетах сім гривень за кіло, але вона, як правило, дрібна і брудна.
Були дощі цього сезону, були заморозки, і в зв'язку з цим значна частина овочів вона вже не є такої хорошої якості, як минулого року.
Навіть аграрний аналітик Мар'ян Заблоцький не береться прогнозувати, що буде з ціною на картоплю найближчим часом.
Певний час ціна на картоплю буде зберігатися така, як зараз вона є, але я би очікував, що цілком ймовірно вона може і знизитися, може і підвищитися.